Назавжди 39 сумчани провели в останню путь загиблого за незалежність Дмитра Варенка. На Сумщині презентували новий сорт конопель. У спорткомплексі «Динамо» вручили м'ячі учням Великобобрицької школи. 26 вересня близько 22-ї години російські військові обстріляли з градів територію Шалигинської громади. Усього зафіксували 18 влучань, повідомили в Сумській військовій адміністрації. 27 вересня о 8:30 по території Шалигинської громади прилетіло 3 міни. Також ворогом використовувалася автоматична зброя. Втрати російських військ станом на 27 вересня. Особовий склад 57 750 осіб, танки 2306 одиниць, бойові броньовані машини 4881 одиниця, 1378 артсистем, 331 реактивна система залпового вогню, 175 засобів протиповітряної оборони, 261 літак, 977 безпілотних літальних апаратів, 224 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни 3730 одиниць, спеціальна техніка 131 одиниця, 15 кораблів та катерів, збита 241 крилата ракета. Близько 14-ї години біля Свято-Воскресенського кафедрального собору збираються сумчани. Місто прощається з солдатом 15-го батальйону Дмитром Варенком, що віддав життя за незалежність України. Дехто не знав чоловіка особисто, прийшли попрощатися, почувши звістку про загибель.
Це моя громадянська свідомість, це мій борг, це моє відношення і ставлення. Я можу таким чином висловити подяку і пошану нашим воїнам.
Він за нас загинув, то ми прийшли йому віддати пошану.
Солдат Дмитро Варенко загинув 23 вересня від множинних осколкових поранень, несумісних з життям. Їх отримав під час артилерійського обстрілу у Сумській області.
Мы продружили 26 лет с ним. Очень хороший человек, я даже не знаю, что о нем сказать. Ну, это человек солнце какое-то. Я не знаю, это без слов.
Школа была у него 14-я, потом, по-моему, в 13-ю, в 15-ю, 15-ю, да, перешел. Потом уже вечерняя школа, насколько я знаю.
Да, ну мы дружили еще там.
Да. Сварщиком он проработал, хороший сварщик был, кстати, до войны, с первого дня там. Сначала с теробороны начал и потом...
С февраля. Да.
Да, с первого дня.
Ну, он такой добрый, отзывчивый. Ну, вообще, я не могу ничего вообще плохого.
Безотказный человек, безотказный.
Да, безотказный.
Порядочный, да.
Помощи попросишь, он никогда не откажет.
Андрій познайомився з Дмитром напередодні Нового року, коли ще не очікували нападу Росії. Чоловік розповідає, видався доброю і цілеспрямованою людиною.
Коли в нашій країні об'явили про те, що почалася війна, Дмитро пішов добровольцем захищати місто Суми разом з нами. І так вийшло, що ми з ним попали в один батальйон. І, в принципі, я з ним до трагічного цього випадку 15 числа балакав. У нього були плани, він хотів захищати нашу країну і, ну, хотів скорішої перемоги.
Після відспівування в храмі воїна поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Дмитру Варенку було 39 років, у чоловіка залишилася дружина і 17-річний син. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Ось наш пам'ятничок.
Кам'яна брила вагою понад 150 кілограмів. Це майбутній пам'ятний знак загиблим бійцям 93-ї бригади «Холодний Яр». Плита важка, перевертати камінь доводиться удвох. Виготовляє пам'ятник колишній вчитель трудового навчання, а нині боєць територіальної оборони Василь Статівка. Воювати, говорить, пішов одразу, 24 лютого.
22 числа я відсвяткував лютого серебряне весілля, 23 лютого було у мене день народження, а 24 лютого я прокинувся із вибухами, які лунали зі сторони Російської Федерації. Відразу зібрав тривожну валізу, вирушив всі до воєнкомату, де на нас вже чекали автомобілі. Після цього ми виїхали в місто Охтирку. Ззаді через півгодини буквально за нами їхала колона російської техніки. І зробити ескіз, як це.
Чоловік каже, ідея створити меморіальний знак виникла під час вартування на бойовому посту.
Посередині дороги була вирва від вибуха снаряда. Так прийшлося, що їхали з 93-ї бригади хлопці, до нас заїхали, якісь там у них справи були. Ну і один хлопець сказав, один вояк сказав, що от на цьому місці загинув мій побратим Бабко Микола. Ну, він тоді не знав, а лише позивний Wi-Fi. Мені прийшла ідея увіковічити пам'ять міста, де загинув цей бойовий побратим, який був розвідником, снайпером, навідником.
Нині на плиті вже висічений імпровізований тризуб, але, говорить Василь Статівка, робота ще не закінчена.
Це буде з бокової частини, з лівої виходить.
Так, а наверху, отам, де вічна слава героям.
Пам'ятний візерунок доводиться висікати вручну. Найскладніше було оброблювати камінь, додає майстер.
Звичайний бут дуже лущився, дуже, як кажуть, була лагідна, ніжна робота із ним.
Пан Василь говорить, пам'ятників буде два. Мовляв, спочатку хотів виготовити меморіал лише для одного бійця, потім вирішив створити стелу у пам'ять про всіх загиблих воїнів 93-ї бригади.
Хлопці того достойні, щоб в моноліті висікти і золотими буквами на все життя вписати їх подвиг у захисті нашої держави і міста Герой Охтирка.
Пам'ятники нині знаходяться у майстерні. Менше скоро відправлять на батьківщину Вайфая. Більше планують встановити в Охтирці, коли робота над ним буде закінчена. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.
Техніка очищає зерно нового врожаю сорту універсальних посівних конопель «Софія». Процес контролює Іван Страхоліс. Він понад 40 років трудиться у цій галузі. Запевняє, новий сорт перспективний щодо використання як волокон, так і насіння.
Цей сорт. Він вже районірований в нашій області, в Україні. Я думаю, що його перспектива на майбутнє дуже хороша. Ми проводимо до посівних кондицій коноплі, щоб вони були кондиційні, щоб можна було б реалізувати господарствам в Україні.
На Сумщині вирощують 400 гектарів конопель, які не містять наркотичних речовин. Віталій Кабанець зазначає, з нового сорту вітчизняної селекції «Софія» цього року отримали рекордний врожай.
Наразі проведено збирання насіннєвої частини. Бункерна урожайність склала еліти 15 центнерів майже з гектара, розсаднику розмноження 17 центнерів з гектара. Цей сорт унікальним тим, що дає можливість витягнути, так би мовити, з економічної точки зору з культури промислових конопель високі або близькі до максимальних показники. Більше 2 тонн з гектара потенціал насіння і до 10 тонн з гектара стеблової частини.
За словами Юрія Гладенка, на Сумщині значний досвід виготовлення продукції з технічних конопель.
В Сумах є індустріальний парк «Патріот», на якому працюють, мабуть, такі ключові гравці щодо переробки, це Суми Камволь, переробки конопель. Там створюється цікавий продукт конопліпон, максимально екологічний. І зараз відновлено реалізацію проєкту ЮНІДО напряму. Це дуже унікальна тема щодо створення екоіндустріального парку. Таких підприємств обрано всього 3 по всій Україні, і ми є в цьому списку.
За словами посадовця, Сумська область є лідером серед регіонів України в розвитку галузі коноплярства. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина. Спортивний інвентар для школярів. У сумському спорткомплексі «Динамо» вручили подарунки учням Великобобрицької школи. Це ось такий канат, а також два баскетбольні м'ячі та два волейбольні. Діти їх відразу й протестували.
Мені дуже сподобалось, м'яч дуже сильно зручний, ну, такий красивий, гарний ще. І ним дуже сильно удобно грати.
Ми задоволені, ми зможемо, коли у нас буде вже не дистанційне навчання, ми зможемо на фізкультурі грати в футбол і в баскетбол, бо в нас не за. А тоді в нас не було м'ячиків, щоб в нього грати.
Нагадаю, півроку тому в березні село Великий Бобрик на Сумщині майже 2 тижні було окуповане російськими військовими і постійно ними обстрілювалось. Окрім цього, росіяни обікрали місцеву школу.
Дуже постраждала наша школа. Російські військові її розграбували, понівечили майно, повиносили все, навіть аркуші паперу. І коли ми зайшли до спортзалу, ми зрозуміли, що дітям немає взагалі ніякого інвентарю для подальшого фізичного розвитку. Не було жодного м'яча в школі, і ми не знали, що зробити, і звернулися до динамівців, щоб вони нас підтримали, підтримали дітей, майбутній їх фізичний та спортивний розвиток. І вони, дякую їм дуже велике, що вони відгукнулися і надали все, що ми просили.
Такі заходи повинні робити не тільки ми, а й інші, і товариства спортивні, і інші небайдужі люди, тому що, на жаль, у нас таких шкіл, як Велика Бобрицька, вдосталь.
За словами волонтерки Оксани Бугайчук, про допомогу у придбанні спортінвентаря вони просили й деякі футбольні клуби, але ті на прохання не відреагували. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.